Як спроба зупинити конфлікт на сході України. Президент Petro Poroshenko на Радбезі заявив, Україна звернеться до ООН про допомогу. Київ хоче присутності блакитних шоломів по лінії дотику і по неконтрольованому кордону з Росією. Кремль, який ще кілька місяців тому волав про миротворчу місію, вже проти присутності ООН на сході. Заявку України розглядатимуть в ООН усі країни цієї організації. Утім, Росія, яка має право вето, ймовірно, скористається ним одразу. Бо українське керівництво заявило, росіян для місії не пропонувати. В зоні АТО їх і так забагато. Чи є шанс для блакитних шоломів в Україні? У репортажі Ірини Павленок.
Загиблих іще рахують. Близько сотні в полоні. Доля щонайменше вісімдесяти двох невідома. Не вдавати, що те, що сталося під Дебальцевим, має стосунок до мінських домовленостей. До цього Petro Poroshenko закликав сьогодні Ангелу Меркель, Франсуа Оланда та Путіна під час телефонної розмови. Україна наполягає негайно обговорити питання введення миротворчого контингенту у зону конфлікту на консультаціях міністрів закордонних справ Євросоюзу. Позиція Києва – росіянам поміж миротворців не місце. Про це Порошенко чітко заявив під час зустрічі з комісаром Є С з питань політики сусідства Йоганнесом Ганом.
Росія, як країна-агресор, не може і не буде брати участь в цій миротворчій операції. Ми не погодимося на такий формат миротворчої місії, який має загрозу легалізувати багатотисячний російський військовий контингент, який і так, нам таких миротворців вже вистачає.
There is a very strong concern about the continuing situation in the East, and I really call.
Є серйозне занепокоєння ситуацією на Сході. Я закликаю до дотримання режиму припинення вогню і особливо закликаю до відведення важкого озброєння.
Хто та у якій кількості має приїхати із миротворчою місією? Формат ще тільки буде визначатися. Найприйнятнішим президент назвав поліцейську місію Євросоюзу. Так називають низку місій із залученням силовиків Є С, які діяли у різний час на території колишньої Югославії, Палестини, Афганістані та в інших місцях. Їхні обов'язки – від консультацій до охоронних рейдів. Розвести війська, організувати моніторинг озброєнь, створити гуманітарні коридори – це може бути завданням миротворчих місій. Київ уже заявив, миротворці мають бути і по лінії зіткнення, і на кордоні з Російською Федерацією.
Я вважаю, що миротворчий компонент буде підтримкою і великою допомогою реалізації мінських домовленостей, які зараз не виконуються. Нам потрібні реальні гарантії.
От тільки для проведення такої місії треба отримати мандат ООН, тобто рішення за Радбезом Організації Об'єднаних Націй, де у Росії, як відомо, право вето. Кремль уже висловив невдоволення вустами свого постпреда Чуркіна. Росію цілком влаштовує місія О Б С Є, яку українська громадськість невпинно критикує. Добитися того, щоб росіян поміж миротворців не було, навряд чи можливо, кажуть експерти.
У мене є дуже високі сумніви щодо того, що Росія взагалі допустить такий формат операції, тому що для неї це буде катастрофа.
Е, пояснюю чому. Тому що є ще таке написано правило ООН, і це є право держави визначити контингенти яких країн можуть приймати участь. А щодо написаного правила ООН, е, країни, які мають спільні кордони з країною, в якій точиться конфлікт, як правило, не беруть участі в таких операціях. Ну, тому що вони можуть бути звинувачені у власних інтересах щодо забезпечення операції на цій території.
Навіть за умови вирішення питання миротворча місія зможе почати роботу не раніше, ніж за півроку. Бо окрім ключового рішення, треба ще визначити склад контингенту, функції, розподілити сектори. Це чимало технічних завдань. І чи можна за допомогою миротворців зупинити війну? І експерти, і політики розуміють, йдеться про замороження конфлікту. Утім, багато хто вважає, це немало, якщо будуть збережені людські життя. Ірина Павленок, Олександр Шилко, Алла Хоцянівська, СПЕЦКОР, два плюс два.